Привіт! У цьому відео покажу колекційний набір «Маскарад» для ляльки Барбі, одяг та аксесуари ручної роботи. Покажу, як створювались ці вироби, розповім, як доглядати за одягом, перетворення Барбі у Барбі маскарад. Всі вироби знаходяться у подарунковій упаковці. В наборі є сукня, прикраса для волосся, біжутерія, маска, стрічка та шнур для корсету. Детально покажу кожен виріб. Верх сукні червоного кольору, а спідниця у чорний горошок. На сукні є малюнок зі стразами, чорне мереживо зверху, петельки для корсету добре виконують свою функцію, виворіт корсету акуратний. Є підкладка чорного кольору, а під спідницею червоний фатин, що тримає форму. Шви рівні, краї тканини оброблені, ниточки ніде не торчать. Спідниця недовга, закриває коліна. Цього разу я захотіла створити саме таку довжину. Шви та виворіт на спідниці акуратні. Спідницю створено із трьох матеріалів. Зверху легка тонка тканина, червона в чорний горошок, під нею червона бавовна і фатин. Низ спідниці прикрашає чорне мереживо. Під корсетом зверху на спідниці в області застібки справа і зліва зафіксувала нитками, з'єднала тканини та фатин разом. Коли зверху зашнурувати корсет, то у цій області, де зафіксовано нитками, все рівненько буде закриватись, без просвічування. Прикраса для волосся, обруч капелюшок. Одягається легко і знімається так само. Добре тримається на голові Барбі. Фатин та червоні троянди чудово підходять під сукню. Бісеринки червоного кольору закривають кінці дроту і прикраса не чіпляється за волосся Барбі. Легко одягається і знімається. Біжутерія, намисто із кулоном. Має зручну застібку. Не потрібно знімати голову ляльки для того, щоб одягнути прикрасу. Легко одягається та знімається. Чудово доповнює образ. Ніжний кулон зі стразом. Маскарадна маска з дерев'яною ручкою. На ній є малюнки. Нагадують малюнки, що на сукні. Знизу на ручці є силіконова еластична резинка для руки Барбі. Це є дуже зручно, адже лялька тримає маску і вона не випадає з руки. Маска еластична, ліва та права сторони маски не дзеркальні. Вони різні, я задумала такий дизайн. Лялечка може тримати маску у руці, а також може її одягнути. Для цього розігну маску, підберу місце розміщення, дивлюсь, чи видно очі Барбі, перевіряю, чи маска тримається у цьому положенні.
Як створювались ці вироби? З яких матеріалів, моменти процесу роботи? Корсет сукні із червоної бавовни. Зверху чорне мереживо, тонка атласна підкладка. Деякі шила деталі вручну, а інші на швейній машинці. Верх спідниці червона тканина у чорний горошок, штапель. Тонкий матеріал, приємний на дотик, легко прасується. Під штапелем червона бавовна, а під нею фатин червоного кольору. Низ спідниці прикрашає чорне мереживо. Акуратні шви та виворіт. Цьому приділяю багато уваги. Петельки для корсету створені із ниток. Я завжди малюю фарбами для тканини на корсеті. Недавно подумала про те, що може мені вишивати, а не малювати, адже я це вмію. Звертаюсь до моїх постійних глядачів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про це. Малювати далі на корсеті чи вишивати? Прикрасила малюнок стразами, фіксувала за допомогою клею. Стрази тримаються добре, не відпадають. Це колекційний одяг, з ним не будуть гратись, тож все буде довго триматися. Прикраса для волосся. Її створила із дроту, бісеру, фатину, нитки та атласної стрічки. Троянди зроблені вручну зі стрічки червоного кольору. Біжутерія. Створила намисто із червоної нитки, яку видно крізь прозорий бісер. Застібка із дроту і маленький кулон зі стразом. Маска створена із тканини срібного кольору, фатину, оброблена клеєм, має еластичність. Контур прикрасила шнуром чорного кольору. Малюнок малювала фарбами для тканини. Дерев'яна ручка надійно прикріплена до маски, фіксувала епоксидним клеєм. Не відпаде, можна сміливо гнути маску і не хвилюватись. Низ дерев'яної палички пофарбувала срібною фарбою.
Для шнурівки у наборі є чорний нейлоновий шнур та атласна стрічка цього ж кольору. Тобто можна вибирати, чим шнурувати. Шнур та стрічка не будуть розпускатись, адже їх фіксувала свічкою. З нейлоновим шнуром трохи простіше, ніж зі стрічкою, адже він тонкий, легко пропускається через петельки. Стрічка шириною 3 мм. Кінчик складаємо вдвоє і тоді вже пропускаємо через петельку. Або можна тут використовувати дві чи одну голки із великим вушком. Перетворення Барбі, як одягнути ляльку і як користуватись виробами. Роблю зачіску. Створила дерев'яні бігуді. У Барбі будуть кучері. Одягаю сукню. Під цю сукню підійде взуття чорного або червоного кольорів. Далі доповнює образ біжутерія. З прикрасою для волосся зачіска готова. Барбі триматиме у руці ручку від маски. Еластична силіконова резинка допомагає легко і надійно зафіксувати ручку у руці ляльки та у потрібному положенні. Маска не випадає і ручка не рухається у різні сторони. Красуня готова відправитись на маскарад. Відбулось перетворення Барбі Made to Move у Барбі маскарад.
Як доглядати за одягом? Що дозволяється? Суха чистка. Ви можете використовувати маленьку щітку, щоб прибрати пил із сукні. Ручне прання. Так, сукню можна прати, якщо це потрібно. З малюнком нічого не трапиться. Я використовую спеціальні фарби для тканини, і вони не бояться прання. Відпарювач для одягу. Можна відпарювати спідницю сукні. Корсет відпарювання не потребує, він добре тримає форму. Що не рекомендується? Використовувати праску. Можна зіпсувати малюнок і стрази на корсеті. Прати у пральній машинці. Можна зіпсувати сукню. Це не перша моя сукня у такому стилі, але перша маскарадна з аксесуарами. Глядачі, які давно дивляться мій канал, вже бачили схожу сукню, яку я шила для колекційної мініфі Хлої. У попередньому відео розповіла про історію Барбі швачки, яка живе у палаці та працює у майстерні. Недавно у цьому палаці почали готуватись до маскараду, а у Барбі не було костюму. Вона знайшла потрібну тканину, червону у чорний горошок. Робота у майстерні дуже швидко почалась. Вироби з'являлись один за одним, наче грибочки у лісі. Неймовірний вийшов результат. Барбі одягнула сукню, доповнила аксесуарами та аж подих перехопило. Почався маскарад, всі з нетерпінням чекали на появу нової жительки королівства. Де Барбі? Цікаво, яку сукню вона пошила. І в одну мить таємниця майстерні була розкрита. Барбі з'явилася у залі. Глядачі були в захваті, а вона відчувала гордість за свою працю. Ви вже бачили відео, як перетворити Барбі на швачку? Огляд колекційного набору. Якщо ні, то подивіться. Дякую за вподобайки та коментарі. Вдячна за те, що підписались на мій канал. Тримаймося! Все буде Україна!